Вправа шістсот п'ятдесят сім. Запишіть вираз у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас є чотири доданки. Давайте їх об'єднувати. Об'єднаємо перший і третій доданок. Спочатку в групу, отже, записуємо, що це у нас буде сорок п'ять, х у третій, y у четвертій, відняти п'ятнадцять, х у квадраті, y у квадраті. Далі додати. У нас залишається мінус дев'ять, х у п'ятій, y у третій. Так. Додати три, х у четвертій, y. Є. І це дорівнює. Ну що ж, е, в перших дужках, що ми можемо винести за дужки? Це п'ятнадцять х в квадраті, y в квадраті. Кожен із цих виразів записуємо у вигляді добутку п'ятнадцять х у квадраті, y у квадраті, що множиться. Отже, щоб було сорок п'ять, множимо на три, а щоб було х у третій, потрібно х в квадраті помножити на х, а щоб було y у четвертій, потрібно y у квадраті помножити на y у квадраті. Є. Відняти п'ятнадцять х у квадраті, y у квадраті. Ми множимо на один, це також буде п'ятнадцять х у квадраті, y у квадраті. З першою групою розібрались, додати. Ну, а в другій групі, що можна винести за дужки? Можна мінус винести за дужки. Ну і спільний множник три, мінус три, х у четвертій y. То ми записуємо тоді додати. І кожен з доданків записуємо як добуток мінус три х у четвертій y, що множиться. Щоб було мінус дев'ять, потрібно помножити на три. Щоб було х у п'ятій, х у четвертій потрібно помножити на х. Щоб було y у третій, y потрібно помножити на y у квадраті. Є. Потім додати. Так, пишемо тоді додати. Ну і мінус три х у четвертій y. Наскільки потрібно помножити, щоб було плюс три х у четвертій y на мінус один. Так, закриваємо дужки, і це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у перших дужках у нас є спільний множник п'ятнадцять, х у квадраті, y у квадраті. Виносимо його за дужки.
п'ятнадцять ікс у квадраті y у квадраті. Так. А в дужках тоді записуємо все, що залишилося непідкресленим, три ікс y у квадраті мінус один. Так. Далі в других дужках у нас є спільний множник мінус три ікс у четвертій y. Виносимо його за дужки та пишемо додати мінус три ікс у четвертій y, що множиться. Ну, а в дужках записуємо все, що зеленим не підкреслило, залишилось. Це буде три ікс y у квадраті. Додати мінус один – це відняти один. І це дорівнює. Ну, а зараз давайте підкреслювати, що у нас тут є спільний множник три ікс у квадраті y, три ікс y у квадраті мінус один. Цей спільний множник ми винесемо за дужки. три ікс y у квадраті мінус один, що множиться. Ну і записуємо все, що червоним не підписано, то що залишилось п'ятнадцять ікс у квадраті y у квадраті. Ну і залишається ще додати мінус три ікс у четвертій y, це відняти три ікс у четвертій степені y. Є. Все, ми записали вираз у вигляді добутку. Переходимо до другого завдання. Ну що ж, тут давайте ми будемо групувати перший і другий доданок, і третій та четвертий. Отже, записуємо, що це дорівнює. У дужках записуємо дві цілих одна десята ем ен у квадраті відняти дві цілих вісім десятих ем пе у квадраті. Додати. Ну і у нас залишається мінус дві цілих сім десятих n у кубі додати три цілих шість десятих ен пе у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді дивитися, який множник ми можемо винести за дужки. У перших дужках це сім ем. То ми записуємо кожен з цих виразів у вигляді добутку сім ем, що множиться. Щоб було дві цілих одна десята, сім потрібно помножити на нуль цілих три десятих.
Далі m у нас є, а щоб було n у квадраті, потрібно домножити ще на n у квадраті. Далі відняти. Знову пишемо сім ем, що множиться. Щоб було дві цілих вісім десятих, потрібно сім помножити на нуль цілих чотири десятих. Далі m у нас є, залишилося p у квадраті. Є. Тепер додати. В других дужках, що ми можемо винести за дужки, це мінус дев'ять ен. То ми пишемо додати, і кожен з виразів пишемо як мінус дев'ять ен, що множиться. Щоб було мінус дві цілих сім десятих, мінус дев'ять потрібно помножити на нуль цілих три десятих. А щоб було n у кубі, n потрібно помножити на n у квадраті. Далі додати. Знову пишемо мінус дев'ять ен, що множиться. Так, щоб було плюс три цілих шість десятих, мінус дев'ять потрібно помножити на мінус нуль цілих чотири десятих. І щоб було p у квадраті, потрібно помножити ще на p у квадраті. І це дорівнює. Так. Ну що ж, дивимося. Виносимо тоді все, що повторюється в перших дужках, це сім ем у нас є множник. Жовтим підкреслили, то ми виносимо його за дужки, буде сім ем, а в дужках записуємо, що залишилося, те, що жовтим не підкреслено, це нуль цілих три десятих n у квадраті, відняти, ну і нуль цілих чотири десятих p у квадраті. Є. Далі додати. Переходимо до других дужок. Отже, зеленим підкреслюємо спільний множник, тут мінус дев'ять ен, виносимо його за дужки, то вийде додати мінус дев'ять ен, що множиться, а в дужках записуємо все, що не підкреслено зеленим, що залишилося, нуль цілих три десятих n у квадраті, додати, додати мінус нуль цілих чотири десятих p в квадраті, це відняти нуль цілих чотири десятих p в квадраті. І це дорівнює. Ну, а тут шукаємо спільний множник. Спільний множник у нас, давайте червоним підкреслимо, нуль цілих три десятих n у квадраті мінус нуль цілих чотири десятих p в квадраті. Цей множник спільний, виносимо за дужки, то ми пишемо нуль цілих три десятих n у квадраті мінус нуль цілих чотири десятих p у квадраті, що множиться.
Залишається у нас сім ем. Те, що червоним не підкреслено. Додати мінус дев'ять ен – це відняти дев'ять ен. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Запишіть вираз у вигляді добутку. Записуємо в першому завданні три ікс y у квадраті мінус один, що множиться на п'ятнадцять ікс у квадраті y у квадраті мінус три ікс у четвертій y. Є? І в другому завданні це нуль цілих три десятих n у квадраті мінус нуль цілих чотири десятих p у квадраті, що множиться на сім ем відняти дев'ять ен. Є?